Всім привіт-привіт.
І да.
І да, да, всім привіт-привіт. Ви на каналі uGames, мене звуть Ігор. І да, Ілля. І з нами ось тут традиційний unmatched.
Свинь. А взагалі свинь Вукон і медуза.
Ну, свін, свинь Вуконь, да.
А почему свинь?
І свинь, тому що він один з найсильніших бійців в UNMATCHED.
Він не свиня, він свинь.
І Ілля буде грати за свинь Вуконя. Це король мавп. Він боєць ближнього бою, сімнадцять одиниць життя, і, в принципі, йому можуть допомагати клони, а може і не допомагати, залежить від того, зіграє він їх чи ні. Але в нього можуть бути до трьох клонів. Він переміщується на, на дві комірки, середня швидкість, звичайно. На початку вашого ходу ви можете зазнати одне поранення, щоб викликати клона на суміжну з свиням Вуконом по порожню комірку. Ви починаєте гру без клонів на полі бою. Тобто він може викликати своїх оцих клонів. А я граю за одного з найкрутіших гравців з першого сезону. Це Битва легенд друга частина, це Битва легенд перша частина, це Медуза, це боєць дальнього бою, шістнадцять одиниць здоров'я, дуже швидко бігає на три, в неї три гарпії, вони бійці ближнього бою і в неї дуже сильна властивість. На початку вашого ходу можете завдати одне поранення одному ворожому бійцеві в зоні з Медузою. Її погляд буде просто вбивчим.
Ага.
Так, ну що, п'ять карт. Раз, два, три, чотири, п'ять.
Поїхали.
І дивимося, що ми тут можемо з тобою зробити. Що ми можемо з тобою зробити? Ух ти! Раз. Так, от дивіться, які карти в мене. І ми робимо маневр. Ми робимо маневр, тому що є перший гравець. І ми робимо таким чином. Раз, два.
О!
Угу. Далі. Раз, два. А, давай навіть отак от три. Раз, два, три. Раз, два. Раз, два, три. Я зроблю ось так. І в мене є ще одна дія.
Ага.
Ще одна дія. І ця дія буде наступною.
Якою?
Моя гарпія буде атакувати свинь Вуконя.
Моя гарпія атакує свинь вуконя.
Да.
Угу.
Ну ладно.
І це постріл з укриття. А це хитра мавпа. Після бою, якщо свинь вуконь е, зіграв цю карту, викличте клона на комірку свиня вуконя, потім розмістіть свиня вуконь на будь-якій іншій комірці в його зоні. Угу. На будь-якій іншій, куди ти хочеш. Можеш прямо до мене прибігти, можеш ні. А я беру одну карту. Угу.
Все?
Так.
Зазнаю одне поранення.
Угу. Ще одного.
Ага.
Угу. Купа клонів.
Ага.
Війна клонів.
Видящі полум'яні очі, я беру твою руку і скидаю одну карту.
Суперники виберіть карту, покладіть, не скидає під карту під низ цієї колоди, якщо суперник, ви і суперник берете.
Ну да.
Дивіться, які в мене карти.
Ну, ці ти мене, напевно, не проб'єш. Хоча, ладно, на всяк випадок.
Кам'яний погляд мій ховає. Ладно. І ми беремо по одній карті.
Да, ми беремо по одній карті.
Угу.
І в мене це, виходить, друга дія чи перша?
Першу ти яку зробив? Ти маневр робив, ні?
Ну, я пер... Ні, я оцю штуку зіграв.
Це, да, твоя перша дія була, тому що ти спочатку вивів собі клона і зробив оту. Да.
Маневр. Ну, я не хочу, щоб ти мене вбивав.
Ну, а що робити?
Ну, ходи.
Треба? Е, треба бити. <clears throat> Так, в мене е, моя медуза е, дивиться на оцього клона і він помирає.
У нього щит є.
Е, ніякого щита в нього немає. Е, тепер м, оця гарпія хоче атакувати оцього клона.
Ну і навіщо? Ну пусть б'є.
Пусть б'є.
Да.
Гончаки могутнього Зевса на чотири цілих атаки і після бою перемістіть кожну гарпію максимум на три комірки. Е, вбив. Е, раз, два, три. Раз, два, три не вийде. Тоді оця от сюди. Будемо заганяти свинь вуконя.
А може не надо?
І, мабуть, раз, два, три. Хай буде так. Це була моя перша дія. Це була моя перша дія.
Ага. Стой, скільки ти наніс? Я ж не захищався.
А я не тобі. Я ж клону.
А, ой.
Я ж клону.
Так, і тепер, і тепер пані Медуза атакує пана Свень Вуконя. Опа! Постріл з укриття. Золота кольчуга. Під час бою, якщо ви повинні зазнати поранень, натомість їх зазнає ворожий боєць, що бере участь у бою. Ти? Ні, ну я просто карту беру. Ну, захистився.
Все?
Так.
Маневр.
Угу. Угу.
Б'ю.
Ти б'єш, да?
Да.
Ти б'єш. Е- і я.
Хоча...
Так, ти б'єш чи ні?
М, да.
Ти б'єш, я не захищаюся. Нескінченні удари. Під час бою за кожного іншого дружнього бійця, суміжного з ворожим бійцем, що бере участь у бою, збільшиться значення цієї карти на плюс один.
Нікого немає.
Е, да, тобто ти на два мене після бою здобути одну дію. На два. Раз, два.
Угу.
Да.
І ще раз тебе б'ю.
Угу. Е, ну, ладно. Захищаюсь.
М, Ну ладно, давай.
Угу. Е, форму бика.
Ну, тобі п'ять, тобі і тобі, тобі п'ять.
Ефект, ефект цієї карти не можна скасувати. Під час бою, якщо суперник зіграв карту, ви можете поліпшити її. Да, я можу її поліпшити.
Тобі п'ять. Та ну не.
І я хочу її поліпшити.
Та ти не можеш її поліпшити. Навіщо тобі це робити? Навіщо тобі заморачуватись?
Е, я поліпшую на два, тобто в мене на три.
Три.
Раз, два, три. Угу. Супер. Я думав, це обманка буде. Ладно, летить в тебе е, мій погляд.
Угу.
Летить в тебе мій погляд. І... Пу-пум. Пані Медуза атакує Свень Вуконя.
Бий.
А, ривок на три тобі. І після... Перемістіть вашого бійця максимум на три комірки. Максимум на три комірки. Е, мені достатньо буде переміститися всього, мабуть, на одну комірку.
Якщо ти переміщаєшся, тоді е, я зможу вийти.
А, і тепер Гарпія атакує тебе.
Бий.
Гарпія робить те саме, на три тебе б'є.
Дев'ять.
І приходить ось сюди.
Ммм. Маневр.
Угу.
Е, маневр.
Угу.
Я хочу в тебе втікти.
Ну, вже не можеш.
Та розумію.
Ти мене як червону шапку в бою з Дракулою мене оточив, тепер я тебе оточив.
А може не надо.
Маневр.
Е, ще один маневр. Угу.
Маневр. Ну, давай ще один маневр.
Угу.
Чотири сім карт.
Е, добре. Оця гарпія атакує тебе.
Ну, бий.
Нічого собі, чотири гончаки майбутнього, е, могутнього Зевса. Тебе на чотири. Після бою перемістіть кожну гарпію максимум три комірки. Раз, два, раз, два.
М.
Е, так, це я зробив маневр і атакував, чи, чи ні?
Ні, ти перший раз.
Просто, це перше, да. Угу.
Да.
Тоді... Е, маневр.
У мене зараз немає.
Давай, ходи.
Реально?
Угу.
Окей. Ну давай, б'ю оцю гарпію.
Яку?
Оцю.
Оцю?
Да.
Е, захищається.
Не пробив.
Не пробив, я беру одну карту, а в тебе є дія ще одна.
Да. Ще раз б'ю. Оту ж саму гарпію.
Е, ту ж саму гарпію, захищаюсь.
Те ж саме. О, вбив!
Пробив, але я теж беру карту.
А, я не брав дві карти тоді.
А чого ти, за рахунок чого ти будеш брати карту?
Ой.
Ти з дії здобуваєш.
Да.
В тебе ще... Це ж ти першою атакував оцією?
Одна дія. Да.
Ну, в тебе ще дві дії.
Да.
Так тобі кожна повертала.
Маневр.
Добре. Угу.
М, Б'ю.
Медузу?
Да.
Захищається.
Я тебе обдурив.
Ваш суперник скидає одну карту. А, це після... А, ну да, спочатку є, після бою. Угу. Вас обдурили. Ще одну карту скидаєш.
Та ну тебе.
Скидаєш ще одну. А, ні, стоп. Да, а, ні, це вже не працює, да?
Ні. Це вже не працює.
Ну чому?
А тому що?
А, працю... а мабуть, працює. Я ж можу поставити карту на захист.
Ні.
В правилах написано, що я можу поставити карту на захист.
Ну, та ти, ти її поставив на захист, але чому, якщо суперник зіграв карту оборони, вас обдурили. Але ж цей... А чому ти маєш отримати ефект від карти? Якого це перепугу?
Ми зараз дізнаємося. Ми зараз дізнаємося. Подвійна атака, де ми, де ми тут побачимо? Так. <laughs> Додаткові атаки. Отак. <clears throat> У разі активації додаткової атаки, її, як і звичайну атаку, виконує той самий нападник проти того самого оборонця, наче нападник атакує за допомогою нової карти атаки. Додаткова атака має нову назву, значення та ефект. Вона має те саме значення поліпшення. Додаткову атаку виконують проти того самого оборонця, навіть якщо він більше не може бути ціллю атаки за звичайними правилами. Якщо в результаті звичайної атаки оборонець загинув, додаткову карту виконати, додаткову атаку виконати неможливо. Тобто це як додаткова атака, тому я захищаюся і ти скидаєш ще одну карту.
Та ну й тебе.
Не хочу я з тобою грати.
<laughs> Ну, я ж медуза.
Ну все, не буду я з тобою грати в UNMATCHED. Все, все, все.
Тебе ще один.
Все.
Правильно я розумію, що в тебе
Ні.
ще одна дія в тебе?
Я, я маневр робив.
А, ні, ти ж маневр зробив, да. Ти зробив маневр, да, точно. Все, значить, я на тебе зиркаю.
Угу. Не обиделся на тебя.
За що?
Все. За то, что ты играешь.
Ну, давай ще раз раптовий позирк зроблю.
А теперь еще вдвойне обиделся.
<laughs> Мінус два.
Все.
Е, маневр. Пум-пум-пум-пум-пум. Раз, два.
Маневр.
Угу.
Один, два.
Угу.
Ще один маневр. Один, два.
Добре.
Ходи.
Е, маневр. Раз, два, три. Раз, два, три. І маневр. Ем, пум-пум-пум-пум-пум.
Ну не тікай, ну ти.
Ну, чого це мені не тікає?
У мене і так два життя, не тікай.
Раз. Раз, два, три.
Я не буду з тобою.
Стоп, постривай. Раз, два, три. Отак. О, отак.
Маневр.
Давай. Угу.
Ще один маневр.
Угу.
Ходи.
Так, добре. Маневр. Маневр, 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 маневр. Маневр в нас буде куди буде маневр? Отак от раз. Два, три. Раз, два, три. І ще один маневр. Раз, два, три, чотири, п'ять. Да, все.
Маневр.
Набирай карти.
Раз, два. Ліпше на три. Раз, два, три.
<gasps> Нічого собі. Ти що, хочеш битися зі мною?
Ну да, маневр. Ой, не б'ю.
Маневр? Е, захищаюсь. До побачення. Скасуйте всі ефекти карти. Пум-пум.
Але якщо суперник...
В мене негайно. В тебе, в тебе не працює, в мене негайно.
Якщо...
Скасуйте всі ефекти карти. В тебе атака на нуль, в мене захист на два.
Я не граю з тобою. Це не смішно.
<laughs> Медуза на тебе дивиться.
Все. Я не, я не, ні, все, я не буду з тобою грати. Я на тебя обиделся. Да.
Так.
Все.
Медуза атакує.
Я на тебя обиделся. У мене нуль.
Так. Скасуйте всі поранення після бою, під час бою. Я під час бою можу поліпшити.
Поліпш.
Можете розмістити вашу... Ну, не буду поліпшувати. На що мені її поліпшувати? Це була перша атака, тепер друга. Е, тепер друга атака атакує тебе.
Та що ж таке? Ти жук!
У мене нуль, в тебе десять.
Тепер я на тебе образився, не буду з тобою грати.
В тебе десять, а в мене, в мене скасуйте всі поранення. Тобто оці десять не летять в мене.
Під час бою скасуйте всі поранення. О, стоп, під час бою скасуйте всі поранення. Я наношу тобі поранення.
Чому це?
І я перемагаю в бою. Слухай.
Чому так?
Дивись, <clears throat> я б'ю на два, в тебе захист на нуль.
Це ж...
Під час бою, спочатку в тебе скасуйте всі поранення. Поранення два скасовують, два поранення скасовуються. Але далі в мене після бою, якщо ви перемогли, завдайте вісім поранень ворожому бійцеві.
Ні. Ти не дивишся, ти не...
Я що, перетворив тебе на камінчик такий?
Ти не дивишся на мене, я на тебе.
Можете розмістити вашого бійця на будь-який. Я таки перетворив тебе на камінчик.
Я не буду з тобою грати.
А я з тобою, ти такі карти граєш.
Все. Все, все, все.
Я перетворив тебе на камінчик.
Не буду.
Отут такий. У-у-у. Де отут?
Не буду.
Отакий камінчик, камінчик.
Не буду. Не буду. Мене карти не йшли.
Фенікс. Фенікс там прийшов. А в мене навпаки поперло. Дивіться.
Бачите, як з ним нечесно грати, капець.
Да, ти попередній бій мене просто виніс в хлам, а що ж тепер? Мені ж треба було якось відігратися.
Ну так це правильно. Все.
Добре, підтримайте Іллю вподобайками, підпискою на канал, якщо ви цього ще досі не зробили. Напишіть коментар до цієї гри.
У мене сімнадцять, я, я продовжу, у мене нуль карт, давай.
Добре, в тебе на руках сімнадцять. сімнадцять карт на руках, ти програв. <laughs> Ну і ось такий вийшов бій між одним титаном і іншим титаном. Мені здається, що ця титаніха, Медуза Горгона, ви не, не дивіться в її очі, бо теж вона може і вас на камінчик перетворити, не тільки короля мавп перетворити. Бачите, він, він застиг на своїй палиці, на своєму посоху. Він вже камінь. Він вже камінчик. Ось така вийшла е, бійка, і все ж таки Медуза показала, що вона може впоратися навіть з свинь, з свинь вуконям.
Вона дивиться на вас. Якщо не поставити вподобайку, вона на вас подивиться.
Ха-ха, не залякуй наших підписників.
Все.
Все, до наступних відео.
Ну ладно, пока.
Пока-пока.